Уявіть собі дорогу, де єдиним джерелом світла є ваші власні фари, а тиша навколо здається настільки густою, що її можна різати ножем. 12 лютого 2018 року, округ Аламіда, Каліфорнія, на годиннику 3:15 ночі. Це час, коли світ спить, а на дорогах залишаються лише ті, кого жене нагальна необхідність або лихі наміри. Тесла Роуд – це звивиста двосмугова траса, що пролягає крізь глухі передгір'я Лівермора. Вдень тут панують пасторальні пейзажі, але вночі ця місцевість перетворюється на пастку, жодних вуличних ліхтарів, мінімальний рух транспорту і, що найстрашніше, в критичній ситуації повна, абсолютна відсутність мобільного покриття. Здається, це ідеальне місце, щоб сховати таємницю або злочин. Тієї ночі тишу розірвав звук двигуна. Це була група робітників, які прямували до сусіднього міста на нічну зміну. Їхня поїздка була буденною, поки у світлі фар на узбіччі не з'явилося щось дивне. Спершу чоловіки подумали, що це збита тварина, можливо, олень чи койот, яких часто можна зустріти в цій дикій місцевості. Об'єкт ледь ворушився, і, керуючись людяністю, вони вирішили пригальмувати, щоб перевірити. Коли водій зупинив авто і чоловіки наблизилися, реальність вдарила їх немов струмом. Те, що вони сплутали з твариною, виявилося закривавленою людською фігурою. На землі, намагаючись повзти з останніх сил, перебувала молода дівчина. Видовище було жахливим. Вона була ледь жива, але все ще при свідомості. Її стан був настільки критичним, що свідки завмерли від шоку. Вони щойно знайшли когось, хто за всіма законами логіки вже не мав би дихати. Ситуація на Тесла Роуд стрімко ставала критичною. Чоловіки швидко зрозуміли, що мобільний зв'язок у цій глушині повністю відсутній, мертва зона, яка могла стати вироком. Розуміючи, що кожна секунда на вагу золота, вони ухвалили миттєве рішення. Водій автівки рвонув до найближчого місця, де можна було піймати сигнал і викликати допомогу, а його колега на ім'я Річард залишився наодинці з помираючою дівчиною. Річард опинився в жахливій ситуації. Перед ним у пилу і крові лежала людина, чиє життя витікало просто на очах.
Він знайшов ковдру, щоб зігріти її, і почав говорити. Це була найважливіша розмова в його житті. Чоловік розумів, якщо вона заплющить очі зараз, то, ймовірно, вже ніколи їх не розплющить. Він відчайдушно боровся за її свідомість, постійно заспокоював, ставив запитання, благав не спати. Стан жертви шокував навіть побачивших життя чоловіків. Численні глибокі порізи вкривали її тіло, а кров настільки просочила волосся, що неможливо було навіть визначити його природний колір. Але в цьому понівеченому тілі жив незламний дух. Дівчина, яку звали Лізетт Куеста, чіплялася за життя з надлюдською силою. Крізь біль і холод, на межі втрати свідомості, вона зробила те, що згодом стане ключем до розкриття цієї справи. Вона не просто стогнала чи плакала, вона говорила. Лізетт встигла назвати своє ім'я та, що найважливіше, імена тих, хто це з нею зробив. У темряві нічної траси під тихий голос Річарда прозвучали імена її катів – Деніел і Меліса. Вона боролася до кінця, щоб переконатися, зло не залишиться безіменним. Коли на місце події прибула бригада медиків, їхня оцінка ситуації була миттєвою і невтішною. Отримані травми були абсолютно несумісні зі звичайним транспортуванням наземною швидкою. Головною загрозою життю був глибокий поріз горла, що вимагав негайного хірургічного втручання. Єдиним, хоч і примарним шансом на порятунок залишалася екстрена аеромедична евакуація, гелікоптер, що мав якнайшвидше доставити її до лікарні. Рятувальна операція нагадувала відчайдушну гонку з часом, де кожна секунда зволікання зменшувала шанси на виживання. Але, на жаль, попри всі зусилля лікарів та швидкість реакції служб порятунку, дива не сталося. О 4:30 того ж ранку, вже у стінах медичного центру, серце дівчини зупинилося. Головною причиною смерті стала критична втрата крові. Їй було лише 19 років. Світ дізнався ім'я жертви – Лізетт Куеста, і це ім'я належало не просто черговій цифрі у кримінальній статистиці, а яскравій, сповненій життя особистості. Уродженка Сан-Хосе, Каліфорнія, Лізетт була втіленням енергії та цілеспрямованості. З ранніх років її справжньою пристрастю був скейтбординг. Вона вела активний, спортивний спосіб життя і мала дивовижну здатність заряджати всіх навколо своїм позитивом. Рідні та друзі згадували її як справжнього бійця і в житті, і, як виявилося, перед обличчям смерті.
Її сміх міг освітити найтемнішу кімнату, а сама поява Лізетт у компанії завжди піднімала настрій. Вона закінчила школу в 2016 році, вступила до коледжу і гармонійно поєднувала професійні амбіції з насиченим соціальним життям. Ніхто не міг і уявити, що життя цієї життєрадісної дівчини, сповненої планів, буде так жорстоко обірване саме в той момент, коли перед нею тільки почав відкриватися цілий світ. Приблизно за кілька місяців до цієї страшної ночі в житті Лізетт відбулися серйозні зміни. Разом із батьком вона переїхала із гамірного Сан-Хосе до містечка Трейсі, розташованого приблизно за годину їзди від їхнього родинного дому. Це рішення було свідомим і виваженим. Дівчина прагнула змінити обстановку на більш спокійну, де вона могла б зосередитися на власному майбутньому. Лізетт не тікала від минулого, вона будувала майбутнє. Її батько згадував, що головною метою доньки була фінансова стабільність і незалежність. Вона хотіла спершу міцно стати на ноги, а вже потім думати про створення власної сім'ї. При цьому, попри відстань, вона зберігала надзвичайно теплий зв'язок із рідними, регулярно відвідувала ранчо матері, де із задоволенням займалася верховою їздою. Батько бачив її востаннє буквально за день до трагедії. Лізетт була такою ж, як завжди, веселою, позитивною, сповненою життя. Жодного натяку на тривогу, жодної тіні страху в очах, ніщо не віщувало біди. Він повністю підтримав її прагнення до самостійності, коли вони швидко знайшли та орендували квартиру на новому місці. Лізетт одразу ж активно взялася за пошуки роботи і, здавалося, удача їй посміхнулася. Вона влаштувалася у приватну компанію, однак саме цей успіх став початком кінця. Власниками бізнесу, куди прийшла працювати Лізетт, були 25-річна Мелісса Леонардо та її 19-річний партнер Деніел Гросс. Дівчина шукала кар'єрних перспектив, але замість них знайшла людей, які невдовзі перетворять її життя на пекло. Для Лізетт це починалося як новий етап життя, сповнений надій та професійних планів. Спочатку стосунки на робочому місці залишалися суто діловими, але атмосфера швидко почала змінюватися. Деніел Гросс, 19-річний хлопець, з яким вона працювала, почав виявляти до неї романтичний інтерес, що виходив далеко за межі професійної етики. Їхнє спілкування ставало дедалі ближчим, поступово переростаючи у роман, який згодом матиме для дівчини фатальні наслідки.
Ситуація була, м'яко кажучи, нестандартною. Партнерка Деніела, 25-річна Меліса Леонардо, була не просто його колегою по бізнесу, а й нареченою, яка на той момент чекала від нього дитину. Найдивовижніше те, що Лізетт із самого початку знала про цей стан речей. Деніел, не бажаючи відмовлятися від жодної з жінок, запропонував їм формат поліаморних стосунків – життя утрьох. Він прагнув будувати стосунки з Лізетт, але категорично не збирався покидати свою вагітну наречену. Для Меліси це було складним випробуванням. Вона від початку вважала, що такий формат абсолютно не підходить для пари, яка очікує на немовля, але Деніел не здавався. Після тривалих вмовлянь і тиску з боку хлопця, Меліса врешті-решт погодилася спробувати. Так утворився цей хисткий і небезпечний союз. Лізетт, ймовірно, вірила в щирість почуттів і можливість такого співіснування, не підозрюючи, що за згодою Меліси ховається не прийняття, а бомба уповільненої дії. Згода на цей експеримент стала початком кінця, запустивши механізм, який неможливо було зупинити. Але за зачиненими дверима їхнього спільного помешкання розгорталася зовсім інша, прихована від сторонніх очей драма. Мимовільним свідком цього стала мати Деніела, яка жила під одним дахом із шведською сім'єю. Жінка одразу відчула небезпеку і прямо попередила сина. Такі експерименти з почуттями не закінчуються добром, закликаючи його зробити вибір. Парадоксально, але мати хлопця щиро симпатизувала новій дівчині, подружилася з нею і вважала, що саме Лізетт була б набагато кращою парою для її сина, ніж Меліса. Проте Меліса, яка ззовні погодилася на умови гри, всередині кипіла від люті. Вона почала тотально контролювати життя Деніела, стежачи буквально за кожним його кроком. Ревнощі отруювали атмосферу в домі, поступово трансформуючись із банальної образи у реальну загрозу. Мати Деніела згодом згадуватиме, що приблизно за тиждень до трагедії на власні вуха чула розмову, від якої холоне кров. Меліса відкрито обговорювала, як саме можна покарати Лізетт, і висловлювала бажання її смерті. Тоді ці слова здалися лише емоційним спалахом на тлі гормональних змін вагітної жінки. Деніел залишався підозріло спокійним і запевняв матір, що все під контролем і хвилюватися нічого. На жаль, ніхто вчасно не склав 2 плюс 2.
Мати хлопця пізніше зізнається поліції з величезним почуттям провини. Якби вона тоді усвідомила серйозність цих погроз і звернулася до правоохоронців, Лізетт, ймовірно, була б жива. Але на той момент це виглядало лише як напружена побутова драма, яка невблаганно наближалася до своєї кривавої розв'язки. Коли сонце вже високо стояло над Каліфорнією, детективи мали на руках найголовніше – імена вбивць, які Лізетт встигла прошепотіти перед смертю. Близько 13:15, через 10 годин після того, як дівчину знайшли на дорозі, поліцейські кортежі оточили будинок Деніела. Це місце знаходилося майже за 50 кілометрів від тієї глухої ділянки, де злочинці залишили свою жертву помирати. Арешт нагадував сцену з гостросюжетного бойовика. Будинок, де перебувала пара, оточив цілий підрозділ спецпризначенців. Рівень підготовки був безпрецедентним. Один зі снайперів навіть зайняв позицію у дитячому будиночку на дереві по сусідству, тримаючи вікна під прицілом. Сусідів із прилеглих будинків терміново евакуювали. Атмосфера була наелектризована до межі. Мешканці будинку, Деніел, Меліса та матір хлопця, помітили приготування штурмової групи через вікно. Спершу поліція наказала вийти матері Деніела, а потім, під прицілами десятків стволів, на ганок вийшли і самі підозрювані. Вражаючим був контраст. Коли Мелісу виводили в наручниках, вона була все ще у піжамі. Поки лікарі боролися за життя Лізетт, а детективи збирали докази, ця пара спокійно спала у своєму ліжку, відпочиваючи після нічної роботи. Їх захопили зненацька у момент, коли вони почувалися у цілковитій безпеці, вважаючи, що їхній злочин надійно поховано в темряві Тесла Роуд. Спілкування зі слідчими нагадувало напружену гру в кішки-мишки. Затримані вкрай неохоче йшли на контакт, але зрештою детективам вдалося розговорити Деніела. Те, що почули офіцери, звучало не як щире каяття, а як цинічна та заплутана спроба виправдати звірство, переклавши провину на саму жертву. За версією Деніела, той вечір починався як звичайна прогулянка. Трійця каталася на машині, курила марихуану та випивала. Хлопець стверджував, що зв'язування Лізетт жовтою мотузкою було зовсім не викраденням, а частиною їхньої сексуальної рольової гри за взаємною згодою, що відбувалася на задньому сидінні, поки вагітна Меліса спокійно вела авто.
Але далі його історія почала тріщати по швах. Коли вони звернули на безлюдну дорогу, Деніел почав переконувати слідчих, що Лізетт нібито стала агресивною і першою напала на нього. Привід для смертельної небезпеки, яку він відчув, звучав абсурдно. Дівчина нібито вдарила його ліктем у ребра. Деніел стверджував, що злякався, адже знав, що у Лізетт міг бути ніж, іронічно, той самий, який він сам подарував їй раніше для самозахисту. Він називав свої дії самообороною, проте факти кричали про інше. На тілі Деніела не знайшли жодної подряпини, яка б свідчила про реальну боротьбу чи захист. Натомість на тілі зв'язаної нападниці експерти нарахували близько 30 ножових поранень, включно з перерізаним горлом. Це виглядало не як оборона, а як страта. І весь цей час, поки Деніел наносив удар за ударом, Меліса, за його словами, зберігала за кермом крижаний спокій, наче нічого надзвичайного в салоні не відбувалося. Коли спалах люті вщух, настала тиша, страшніша за крик. Деніел, дивлячись на те, що він накоїв, та Меліса, яка весь цей час залишалася за кермом, ухвалили рішення, яке вражає своєю прагматичною нелюдяністю. Пара вирішила, що народжувати дитину, перебуваючи під слідством, це погана ідея, тому вони просто викинули понівечене тіло Лізетт на узбіччя як непотріб і поїхали геть, будучи переконаними, що дівчина вже мертва. Навіть якщо в ній ще жевріло життя, розрахунок був простим. Лютнева ніч у передгір'ях Каліфорнії оманливо холодна. Вони сподівалися, що холод та масивна крововтрата завершать те, що почав ніж Деніела, і світанок Лізетт уже не побачить. Але вони недооцінили жагу цієї дівчини до життя. Залишившись одна в темряві, стікаючи кров'ю, Лізетт не здалася. Слідчі виявили на місці злочину довгий кривавий слід, що тягнувся майже на 100 метрів. Уявити цей шлях неможливо. Кожен сантиметр давався їй із пекельним болем, але вона повзла, чіпляючись за надію отримати допомогу. Там же, на початку цього страшного шляху, поліція знайшла і жовту мотузку, якою її було зв'язано. Найдраматичнішим моментом цієї боротьби стало те, що Лізетт побачила світло фар зустрічної машини. Вона навіть знайшла в собі сили підняти руку і помахати, благаючи про порятунок. За кермом була літня жінка, яка, на жаль, злякалася нічної постаті на дорозі і не зупинилася. Це могло стати кінцем, але, на щастя, водійка все ж зробила найважливіше – зателефонувала до поліції, що разом із діями наступних свідків дало Лізетт шанс розповісти свою історію.
Слова Лізетт, промовлені на межі життя і смерті, стали фундаментом розслідування, але для правосуддя слів було замало, потрібні були неспростовні фізичні докази. Коли слідчі зайшли до будинку, де мешкала пара, вони знайшли все необхідне, щоб зв'язати підозрюваних із місцем злочину залізними ланцюгами фактів. У гаражі та в автомобілі пари було виявлено ту саму жовту мотузку, про яку говорив Деніел. Її відрізок, знайдений на початку кривавого сліду Лізетт на дорозі, став мовчазним підтвердженням того, що її свободу обмежили ще до фатальних ударів. Салон автомобіля нагадував бійню. Злочинці навіть не спромоглися відмити кров своєї жертви, що свідчило або про неймовірну самовпевненість, або про повну байдужість до скоєного. Знайшли і знаряддя вбивства. На руків'ї ножа експертиза виявила відбитки пальців лише однієї людини – Деніела Гроса. Відбитки Меліси були знайдені лише на кермі. Формально це виглядало так, ніби вона не брала безпосередньої участі у розправі. Вона не тримала ніж, вона просто вела машину. Проте цифрові сліди розповіли іншу історію. Дані геолокації показали, що після півночі пара різко змінила маршрут і цілеспрямовано поїхала у віддалену, безлюдну місцевість, нетипову для їхніх поїздок. Це вщент руйнувало версію Деніела про спонтанну самооборону. Це була спланована подорож в один кінець. Меліса, керуючи автомобілем, везла суперницю на смерть, холоднокровно спостерігаючи за тим, як її коханий завдає ударів, і, ймовірно, саме вона була тим ляльководом, який смикав за ниточки цієї трагедії. Минуло 5 довгих років, перш ніж у цій історії було поставлено юридичну крапку. У залі суду повітря можна було різати ножем. Родини підсудних та родичі Лізетт сиділи по різні боки, але на небезпечно близькій відстані. Емоції зашкалювали, і в якийсь момент батько загиблої не витримав, викрикуючи прокльони в бік убивці своєї доньки. Біль втрати не вщух навіть через роки. Утім, сам процес приніс несподіваний поворот. Адвокат Деніела шокував присутніх заявою. Його клієнт вирішив не боротися і повністю визнати провину у вбивстві першого ступеня з використанням смертельної зброї. Хлопець, якому у в'язниці виповнилося 24 роки, стверджував, що робить це, аби пом'якшити удар для сім'ї Лізетт і позбавити їх травматичного затяжного процесу. Зовсім іншу тактику обрала Меліса. Їй вдалося певний час перебувати під домашнім арештом, спекулюючи на своїй вагітності та загрозі викидня через стрес, але уникнути відповідальності не вдалося.
30-річну жінку визнали винною. Захист Деніела вибудував лінію, згідно з якою він став жертвою маніпуляцій. Адвокати стверджували, що хлопець страждав на психічний розлад, який викликає галюцинації. За їхньою версією, Мелісса, знаючи про його нестабільну психіку, навмисно накачувала його препаратами, щоб спровокувати напад агресії та штовхнути на криваву розправу. Її називали єдиним натхненником цього злочину. Зрештою, суд виніс вердикт. Обоє отримали по 15 років тюремного ув'язнення до довічного терміну. Деніелу додали ще один термін за використання ножа як обтяжуючу обставину. Родина Куеста не була повністю задоволена таким, на їхню думку, м'яким вироком, адже це не поверне їм доньку. Проте вони відчули полегшення від того, що справедливість нарешті перемогла, і ніхто з винних не уникнув покарання. І все це завдяки сміливості самої Лізетт. Ця історія залишає по собі важкий осад і змушує замислитися над тим, наскільки крихким може бути життя, коли воно стикається з людською жорстокістю. Підсумовуючи цю справу, можна сказати одне: людська психіка – це не поле для експериментів. Суспільство змінюється, моделі стосунків стають гнучкішими, але наші базові емоції, ревнощі, біль, страх втрати залишаються незмінними століттями. І коли в цю суміш додаються недовіра, агресія та препарати, що змінюють свідомість, результат стає передбачувано страшним. Лізетт Куеста не була ворогом у цій історії. Вона була просто дівчиною, яка повірила в любов і щирість, але рівняння, в яке її втягнули, виявилося смертельно нерівним. За чужі помилки та хворі амбіції вона заплатила найвищу ціну. Ця трагедія – суворе нагадування про те, що свобода у стосунках – це не лише право, а передусім відповідальність. Людські стосунки – це не гра в рулетку, де головним призом є драма чи пристрасть. Справжня цінність – це безпека, мир і взаємоповага. Те, кого ми впускаємо у своє життя, іноді визначає не лише наше щастя, а й саме наше виживання. Лізетт назавжди залишиться в пам'яті рідних як хоробра дівчина, яка боролася до останнього подиху. Вона не дозволила своїм убивцям сховатися в тіні, використавши останні сили, щоб назвати їхні імена. Її дух бійця став тим світлом, яке розсіяло темряву цієї жахливої ночі.
Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.